Завжди буде шумно у нашій хаті, не завжди буде в дворі дітвора.
Не вічно з нами будуть батько й мати, з дитинства в юність перейде життя. Не вічно з нами будуть батько й мати, з дитинства в юність перейде життя.
Не завжди будуть нам допомагати тим діткам, що були колись разом. Не ті роки,
крізь сльози скаже мати, тремтячим голосом і зморщеним чолом. Не ті роки, крізь сльози скаже мати, тремтячим голосом і зморщеним чолом.
Роки міняють молодість на старість, і прийде час, прийде така пора.
На спогади повернуть у дитинство, як стануть дійсністю проспівані слова. На спогади повернуть у дитинство, як стануть дійсністю проспівані слова.
Не забувайте батьків шанувати, не забувайте їхнього тепла.
Не вічно з нами будуть батько й мати, з дитинства в старість перейде життя. Бо не вічно з нами будуть батько й мати, краса зів'яне, пролетить життя.
Хочу разом з вами сказати слава Господу нашому, що Його милосердя, як вже сьогодні було зачитано з книги Плач Єремії, обновилось того ранку над нами, в нашому житті, що Бог ще дарував цю можливість прийти і разом подякувати за ці Божі благословіння, які кожен день ми маємо в нашому житті, за Його велику милість, яку Господь проявив до кожного з нас. Ми чули той вірш, коли сестра розказувала, за що сьогодні можна нам подякувати Господу. За ці очі, які Господь сьогодні дав нам всім, що ми сьогодні могли побачити ту красу, яку Бог створив. Бо є сьогодні такі люди, які сьогодні не можуть бачити це все, що Бог створив своїми власними очима. Вони тільки в снах можуть щось побачити, а своїми очима вони не можуть побачити. Знаєте, коли прийдеш в лікарню і бачиш тих всіх хворих людей, бачиш тих інвалідів, то виходиш з тої лікарні і тільки хочеться дякувати: Господи, я дякую Тобі, що я маю ноги і ними можу ходити. Бо часто я не ціную тим. Я дякую Тобі, що в мене є руки, якими я можу працювати, тримати Біблію, тримати той хліб, який сьогодні Господь дає в такому достатку всім нам. А ми знаємо, що були такі часи, коли люди не мали тут у нас на Україні такого достатку їжі. Але найбільше, за що мені хочеться подякувати Господу і воздати Йому славу за те, що 2000 років тому Він ради мене, ради вас покинув ту славу неба, хори ангелів і архангелів, і спустився сюди, на ту грішну землю, і зійшов на хрест на Голгофу. Авва Отче. Це все, ці всі великі благословіння, які сьогодні Бог благословляє нашу країну, що нам сьогодні подякувати і воздати славу нашому вічному Господу. Я зачитаю один псалом Давида. І ми трошки пороздумуємо. Це буде 22-й псалом. Мені сьогодні поклали зранку на серце зачитати цей псалом.
Давид в тому псалмі описує Господа як свого пастиря. Ми кожен день пізнавали Господа, ким Він є, пізнавали Його волю, що Він хоче відносно нашого життя, пізнавали те, що Він хоче від нас, і жили так, як Він хоче, так, як Він вчить нас, щоб ми жили. Я буду читати, це 22-й псалом. Недостачі. Вони не будуть мати недостачі ні в чому. Господь благословляв його матеріально, але найбільше Господь його благословляв духовно. Його душа завжди раділа, його серце завжди був мир і спокій. Бо його пастир був зелених оселить мене, на тихою воду мене запровадить. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихою воду мене запровадить. Яка сьогодні для нас, для нашої душі потрібна вода? Сьогодні нам потрібна та жива вода, яку може дати тільки Господь всім тим, хто буде прагнути. Ми маємо досталь тої тілесної води, але вже сьогодні було зачитано Слово Боже, що не одним хлібом буде жити людина, але кожним словом, яке походить із уст Божих. Нам потрібна сьогодні та жива вода, цей хліб духовний, щоб нам не тільки фізично жити і бути здоровими, але щоб наша душа, вона жила, щоб наша душа, вона була здорова, щоб ми могли бути живі для Господа. Він душу мою відживляє, провадить мене ради імення свого по стежках справедливості. Провадить. І мені пригадується вірш пророка Ісаї, коли Господь казав, що я, Господь, який ради себе прощає гріхи твої, провини твої і гріхів твоїх не пам'ятає. Він є Бог, який прощає ради свого імені нам наші гріхи і провин наших більше не пам'ятає. Слава йому за це! Що там на хресті на Голгофі Він взяв наші гріхи. І як захід сьогодні віддалений від сходу, так Господь віддалив наші провини від себе і більше нам про них не згадує. І Він веде нас тою правдивою дорогою, яка веде нас віщі оселі неба. І Він нас тримає на цій дорозі, щоб нам не відійти від Нього, щоб нам остатися вірному Господу нашому Ісусу Христу.
Нам здається, що вже така темрява в житті нашому, що вже наші сили опускаються. В той момент Господь, Він бере нас на свої руки і нас веде, як той добрий пастир. Давид пізнав такого Господа. Давид знав такого Господа, щоб сьогодні зробити нас своїми дітьми, щоб сьогодні ми були тими вівцями Його пасовиська, а Він був нашим добрим пастиром. Хай ім'я Його буде прославлене по всі дні нашого життя. Йому слава навіки.
В лунную ночь я колени склоняю, слезы глаза заливают, как реки. В лунную ночь я тебя вспоминаю, крест на страдания твои. В лунную ночь я колени склоняю, верю, Иисус, ты грехи все прощаешь. В лунную ночь там я грусть не скрываю, в лунную ночь я с тобой говорю. Мое сердце открыто, Христос, лишь тебе, и все тайны тебе доверяю. Все желания, мечты и болезни души, это знаешь, Господь, только ты. Мое сердце открыто, Христос, лишь тебе, и все тайны тебе доверяю. Все желания, мечты и болезни души, это знаешь, Господь, только ты. В лунную ночь я колени склоняю, и ты рукой утираешь мне слезы. В лунную ночь ты меня понимаешь, понимаешь. В лунную ночь я колени склоняю, радостью сердце ты мне наполняешь. В лунную ночь там я грусть не скрываю, в лунную ночь я с тобой говорю. Мое сердце открыто, Христос, лишь тебе, и все тайны тебе доверяю. Все желания, мечты и болезни души, это знаешь, Господь, только ты. Мое сердце открыто, Христос, лишь тебе, и все тайны тебе доверяю. Все желания, мечты и болезни души, это знаешь, Господь, только ты. Мой Господь и мой Бог, благодарю за жизнь и молодость, благодарю за радости и печали, благодарю за чудную песню и за то, что ты всегда слышишь меня, и верю, что ты любишь меня.
Мое сердце открыто, Христос, лишь Тебе, и все тайны Тебе доверяю, все желания, мечты и болезни души, это знаешь, Господь, только Ты. Мое сердце открыто, Христос, лишь Тебе, и все тайны Тебе доверяю, все желания, мечты и болезни души, это знаешь, Господь, только Ты.
Тому недостатку не буду, на басовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить, він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого, по стежках справедливости. Коли не піду, хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло й твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Мою голову ти намастив був оливою, моя чаша то надмір пиття. Тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому.
Я буду читати Слово Боже, яке записане у вас тут на тексті, але я би ще хотів раз прочитати його. 67-й псалом, 6 і нижче віршик такі слова. Хай тебе вихваляють народи, о Боже, хай славлять тебе всі народи. Земля врожай свій дала, Бог поблагословив нас, наш Бог. Слава нашому Богу! Дорогі сестри, брати, дорогі батьки, дорогі діти, сивина, я би хотів ще раз з вами сказати, до цього місця, до цього осіннього часу мені і вам допоміг Бог. Слава йому! Це не просто так сталося, що сьогодні, як Бог чудово благословив наш край. Та ми всі бачимо сьогодні по своїх огородах те, що ми сіяли. Ми сьогодні зібрали. Пройшов час, віддзвеніли серпи й коси, відгуділи в полях комбайни. Знову сіячі сіють зерно. Знову, коли Бог дозволить, продовжить життя. Знову жнива, знову збір врожаю.
Знову, якщо продовжиться людський вік, подяки будуть. І так до певного часу. І добре нам сьогодні дякувати, бо ми бачимо, що Бог дійсно благословив нас. І є за що дякувати, і не можна навіть всього перерахувати, за що ми сьогодні повинні дякувати Богу. І ви знаєте, що я був настроєний говорити за цю подяку. Бо Бог, ви знаєте, любить, коли народ його дякує. Бог каже не в одному місці, каже, принось Богові в жертву подяку. Хто подяку приносить, каже Бог, той шанує мене, той любить мене. І я вірю, що Бог сьогодні тішиться, коли дуже скоро проходить. Я би хотів ще нагадати за одного чоловіка, в якому в чийому серці дійсно жив Ісус Христос. І ось коли троє людей, які спішили в аеропорт, мали відправлятися, може чули цю історію, мали сідати на літак, відлітати. І ось вони так спішили, тому що спізнювались, а там сиділа дівчинка, яка продавала яблука. І ось коли вони там спішили, один з людей зачепив ці яблука, і вони розсипались. І він повернувся до тієї дівчинки, почав ті яблука збирати. За ті, які там побилися, він платив їй гроші, а друзі казали, та ж побігли, бо ми не встигаємо на літак. А він каже, ви летіть, а я залишаюся. Він заплатив їй за ті яблука, позбирав, поскладав. І та дівчинка, яка була незрячою, вона каже до нього, чи ти не Христос? Алілуя нашому Богу! Хай би Бог сьогодні нас благословив. Чудне є озеро Генісаретське. Воно відображало облик Ісуса Христа. А чи ми сьогодні відображаємо того Христа? Чи Він сьогодні живе в нашому серці? Бо прийдуть ці жнива, як я прочитав, Слово Боже каже, буде дана команда на небі, посилай серпа додолу. Хай би Бог нас благословив, і хай би те питання сьогодні, воно не дало нам спокою, щоб ми приготувалися до зустрічі з нашим Богом. Нехай би Він благословив, щоб ми не тільки ходили біля Ісуса, може довгі роки були християнами, може десятками років вже маючи християнський стаж, але будучи тільки біля Ісуса. Хай би Христос сьогодні жив в вашому серці. Хай би Він сьогодні в чийому серці ще не живе. Сьогодні є час на тому місці кликати до Нього, шукати Його, як ми чули сьогодні. Ви дивіться, як Бог сьогодні на різні теми говорить в цьому служінні. Хоча в нас день подяки, але Бог хоче, щоб не тільки ми тут були разом, але Він хоче нас бачити там в небі. І Він говорить сьогодні, шукайте. Він сьогодні близько на тому місці, Він біля твого серця, може зараз стоїть і стукає. І ти, може, дорогий слухачу Слова Божого, дорогий приятелю, ти не розумієш, що з тобою робиться. Чому на твоїх очах сльози, а це Бог вічної любові. Духом Святим стукає і каже, відкрий своє серце, я війду в нього і буду вечеряти. Йому повіки слава. Амінь.
Любити ближнього, як складно і як просто. Не з примусу, не з шани чи за щось. Прийти до нього в дім хорошим гостем і запитати, як тобі жилось, і просто усміхнутись, просто дати руку. Не треба жертви, крихітку тепла. Любити ближнього, ділити разом муку, яка у серці раптом проросла. Любити ближнього, сказать йому про Бога, що він один, любов понад усе, що наші всі проблеми, весь тягар, тривоги він на собі з любов'ю понесе. Коли впаде, спіши скоріш його підняти і мимо не проходь, не кидай так, не заздрь йому, коли він ходить в шатах, а ти супроти нього, як бідняк. Любити ближнього – це бачити хороше і разом все погане забувать. Любить без вигоди, коли останні гроші потрібно, мов собі віддать. Зумій чужу біду узять на власні плечі, байдужість вся із серця хай спливе, бо у душі твоїй немає порожнечі. Як не любов, так ненависть живе. Нехай любов твою не знищить голос вражий, бо ненависть не варта і гроша. І не тому люби, що Слово Боже каже, люби тому, що каже так душа. Коли дзвенять серпи і коси, як кожне літечко бува, і хліб лягає у покоси, радіють всі, прийшли жнива. Для хліба треба працювати, не день один, а цілий рік, у небі будем спочивати, з Христос Спасителем повік, без хліба радості немає, життя щоденний хліб несе, земную долю хліб рішає, як має хліб, то має все, без хліба радості немає, життя щоденний хліб несе, земную долю хліб рішає, як має хліб, то має все. Я хліб життя, сказав Спаситель, я морок смерті переміг, за многих кров моя пролита, вона змиває всякий гріх. Христос для нас є хліб правдивий, з небес прийшов за нас страждать, навіки стане той щасливий, хто того хліба скуштував. Без Бога радості немає, життя небесний хліб несе, він долю вічності рішає, в Христі Ісусі має все, без Бога радості немає, життя небесний хліб несе, він долю вічності рішає, в Христі Ісусі має все. Вже похилився спілий колос, налився золотим зерном, луна заклично Божий голос над кожним містом і селом, до праці на Господні ниви, брати і сестри, поспішіть, чекає нас велике жниво, запал сердечний не вгасіть, поглянь, поля пополовіли, жерці мерщій беріть серпи,
Вершіть святе Господнє діло, несіть відбірні снопи, поглянь поля пополовіли, женці верші беріть серпи, вершіть святе Господнє діло, несіть відбірні снопи.
Що ти посіяв, будеш жати, збереш плоди у 10, 20 крат, усе сповна в житті своєму будеш мати, до дна ти вип'єш чашу болю й втрат.
Якщо ти сіяв вітер, пожнеш бурю, маленька заздрість у твоїх думках розпалить ворожнечу в тихім морі, ти жатимеш самотність, злість і страх.
Якщо ти зрадив, хоч би в незначному, хоч трішки, не по правді поступив, через роки ти жатимеш утому від неправдивих, лицемірних слів. Тоді чекай вже зради від найближчих. Такий закон, що сіяв, те й пожнеш. Законів справедливості немає вищих, від них в житті нікуди не втечеш.
Ти хочеш сіяти у марноту, у тління, земне багатство, славу повсякчас, а потім жати в небесах спасіння? Такого не буває, всьому є свій час.
Час розкидати, час збирати рясно плоди розпусти, гордощів, брехні, усе воно прийде, та так, невчасно, коли ти не чекатимеш, прийдуть вони.
Плоди зародять, коли житимеш щасливо і будеш утішатися життям, та не дивуйся, коли в твій дім так зрадливо постукає непрохана біда.
Страшні слова і важкі ці закони, я на коліна перед Господом схилюсь, дай Боже сил пройти крізь перепони і пережити жатву цю молюсь.
Але Христос нам дар дає безцінний, своє прощення. А яка ж ціна? Закон же справедливості настав безсильний, і жатва мусить буть, та де ж вона?